Я хочу вам представитись, я Федір Шишман, автор цієї збірки «Вставай, Україна». Це не для реклами, це для того, щоб кожен українець відчув, що я за походженням є грек, але пишу українською мовою, читаю вірші вже на протязі неділі тут на Майдані, під дощем, під морозом, під всім, для того, щоб Україна врешті-решт прокинулась, щоб кожен українець зрозумів, що це його країна, що він в першу чергу не повинен кивати на цю владу, він повинен кивати на себе і сказати, що він відповідальний за цю країну, кожен з нас. І тоді до влади не будуть приходити ні Азарови, ні Януковичі, ні Ющенки, зрадники, ні Кучми, ні Кравчуки. Прийдуть тоді ті люди, які будуть відчувати на себе відповідальність за націю, за народ, за його майбутнє. І що я хочу вам прочитати вірша такого, щоб для України він був для її свідомості. Я написав цього вірша в 2009 році, і коли до нас в Маріуполь приїжджала Юлія Тимошенко, я хотів їй прочитати, але мені не дали. Як зрозуміти цю країну, здається, вже мені ніяк, що навіть цю лиху годину вони не бачать цих ознак, які несуть загибель мови, які вбивають справжній глузд. Та вже ж пора б кінчать розмови, що викликають дійсний зуд. Я б не бажав, але все бачу. Бог дав цю мить мені збагнуть, ох і отримаєте здачу. У влади є єдина суть, бо треба ж бути справним паном, а пан веде себе як пан, що тут керує не загалом. По-перше, діє чесно сам і, дивлячись відверто в очі, народу скаже: друже мій, якщо ти жити добре хочеш, то я навіки слуга твій, і я не буду заважати, бо поклик вас охоронять та Бога вранці зустрічати, і вас на думку наставлять, що ми є нація, як інші, і в нас все є, як у людей. Чому ж ми живемо, як гірші, не маючи своїх ідей, не можемо себе почути, відклавши гроші в дальній кут, і намагаємось надути, а може якось не знайдуть? Ні, українці, все знаходять. За волю треба вам страждать, бо вас грішми в оману вводять, щоб далі волі позбавлять. А вибір був завжди за вами, і винних не шукайте десь. У серці Україна з вами, і маєте ви в себе честь. А відповідь на це питання повинна влада дати шанс, бо це ж не виборчі змагання і не дешевий гіркий газ. Це ваша гідність і майбутнє, це ваша доля на все світ, бо воля Бога незворотна. Останній довід і привіт. Слава Україні!